Друзі, вітаю всіх! На занятті з логіко-математичного розвитку ми разом з вами, готуючися до школи, згадаємо з вами геометричні фігури. Тож, у нас сьогодні у гості до нас прийшла така гарна зірка, ось вона. Тобто можете загадувати свої бажання добрі, щоб вони збувалися. І разом з гарною зірочкою ми почнемо наше повторення. Зірка у нас і тут, і форма геометрична зірки у нас також тут. Ми можемо її спостерігати. Тепер у нас форма, подивіться разом зі мною, коло. Правильно. Наступна геометрична фігура у нас складається з трьох сторін. Це трикутник. Є у нас також прямокутник. Є у нас також що? Квадрат. Правильно. Тож, ми з вами сьогодні пригадали геометричні фігури. Ми з вами сьогодні стали на крок ближчими до школи. Ми з вами згадали сьогодні трикутники. Ми з вами згадали сьогодні геометричну форму коло, зірка, прямокутник, квадрат. Тож, ми з вами сьогодні молодці. На крок стали ближчими до школи і вам домашнє завданнячко намалювати у ваших зошитах підготовки до школи вашу улюблену геометричну фігуру. Тож бажаю всім гарного навчання, гарної підготовки до школи.